Україна запровадила посилені заходи безпеки на межі з Кримом та по всій лінії зіткнення на Донбасі. Таке доручення дав силовикам президент на спеціальній нараді, на якій обговорювали загострення відносин з північним сусідом. Прикордонникам наказали посилити пропускний режим на контрольних пунктах, а Нацгвардії та Нацполіції охороняти стратегічні об'єкти та інфраструктуру, щоб запобігти можливим терористичним атакам.
Ситуація мене особливо непокоїть те, що це відбувається на фоні різкого загострення артилерійських обстрілів, ескалації напруги на фронті на сході нашої країни. Прохання також до Міністерства закордонних справ і до прикордонної служби звернутися до громадян України з проханням утриматися зараз від відвідання Криму в зв'язку з численними провокаціями, які чиняться проти громадян України. Від мене до громадян України це прохання особисте.
Підрозділи і військові частини Збройних сил України, які виконують завдання в районі адміністративного кордону з Республікою Крим, приведені в бойову готовність підвищена, проведено нарощування відповідного угруповання.
Практично за добу з боку Армянську на територію материкову України в районі Преображенка, Хорли з глибиною від семисот метрів до двадцяти кілометрів здійснено зальоти чотирьох безпілотних літальних апаратів Російської Федерації.
Голова Ес Бе У Василь Грицак запевнив, що сили Служби безпеки України вже перебувають у підвищеній бойовій готовності.
В цей час проводяться засідання координаційних груп А Т Ц. Особливу увагу ми надаємо забезпеченню безпеки об'єктів критичної так званої інфраструктури, а також відстежуємо діяльність ряду представників, так би мовити, Д Р Г, які підозрюються в причетності до діяльності на шкоду нашим інтересам на території України з метою недопущення можливих терористичних актів.